У приватному і професійному житті ми активно використовуємо Telegram як платформу спільного доступу до інформації. Це зручно і швидко. Проте останнім часом в Україні лунає все більше офіційних голосів щодо посилення контролю за Телеграмом. Головна його загроза – безпекова, адже це іноземна платформа. Її засновником і власником є громадянин Росії Павло Дуров, хоча він заперечує зв'язок з російською владою.
Не забувайте, що якщо ви переписуєтеся в Телеграмі, це не secret чат, а звичайний чат. Ці повідомлення потрапляють в хмару, і потім незрозуміло, де вони можуть випливти, і які факти, які фотографії, файли, і де це все може бути використане.
Телеграм-канали можуть функціонувати анонімно і без контролю, що під час нинішньої гібридної війни в Україні є неприйнятним та становить загрозу безпеці нашої держави. За даними найбільшого українського сервісу для аналітики телеграм-каналів Телеметріо, у 2023 році підписників всіх українських телеграм-каналів було аж 350 мільйонів. Через Телеграм як платформу суспільного доступу до інформації активно ретранслюються новини. При цьому більшість телеграм-каналів не є їх виробником у сенсі журналістських технологій. Відповідно, вірогідність тиражування дези і фейків збільшується в рази.
Для меня он вообще не составляет какую-то важную часть моей жизни. Информационный канал для меня – это не телеграм-канал. Я не опираюсь с точки зрения информации на телеграм-канал. Телевизионные новости предполагают по технологии производства съемку, монтаж, редактирование, причем не одно редактирование, а несколько редактирований. А телеграм-новина возникла и все. Только на уровне собственного ощущения. Я захотела сегодня это сказать, я сегодня это сказала. Никакой ответственности я не несу за подачу этой информации. Жанровая палитра телеграм-канала, она очень, бедна. Если телевизионная журналистика предполагает новостная журналистика, аналитическая журналистика, публицистическая журналистика, там есть варианты, где журналист может при подаче материала использовать различные формы, то здесь исключительно узко поставленная особистая личная позиция.
Допоки на законодавчому рівні буде вирішуватись питання платформ суспільного доступу до інформації, ми маємо не забувати про медіаграмотність та інфогігієну, про усвідомлений підхід до споживання інформації. Наші рекомендації з особистої інфогігієни щодо Телеграму. Зафіксуйте, скільки разів на день ви відкриваєте цей застосунок.
Порахуйте, скільки часу взагалі витрачаєте на перегляд усіх ваших підписок. Проаналізуйте, на які телеграм-канали ви підписані, яка їх тематика, анонімні вони чи мають ідентифікатор. Згадайте, чи траплялись вам фейки, чи було у вас відчуття, що вами намагаються маніпулювати через інформацію. Визначте, скільки телеграм-каналів з вашого переліку представляють українські офіційні джерела українських офіційних осіб. Якщо у вашому переліку є телеграм-канали окупантів, поясніть собі, для чого ви на них підписались. Ваша відповідь має бути аргументованою, але краще видаліть їх. Видаліть також телеграм-канали, на які ви підписані, але з якихось причин не переглядаєте, які не часто переглядаєте, які за змістом дублюються, які містять образливий контент. Якщо ви полюбляєте залишати символи реакції або коментарі під матеріалами, поясніть, з якою метою ви це робите. Перерахуйте комунікаційні групи, до яких ви приєдналися в Телеграмі. Поясніть, чому саме ці групи, яку особисту інформацію розміщуєте, чому це робите. Ви задумувались, наскільки безпечним є Телеграм? Можливо, спробуєте жити і без нього?